Спроби повернути до життя тих, хто помирає, вони, мабуть, давні як саме людство, але тільки у ХХ столітті ця боротьба стала справжньою наукою. Отже, сьогодні ми з вами розберемо, що саме відбувається з організмом, коли згасає життя і де пролягає та сама надзвичайно тонка межа між життям і смертю.
І ця наука називається реаніматологія. Її мета – не просто зафіксувати факт смерті, а глибоко зрозуміти сам процес помирання, який ми називаємо термінальним станом. Бо ж логічно, правда? Тільки досконало вивчивши, як саме життя згасає, можна розробити ефективні методи, що дозволять його повернути.
І тут важливо розуміти, до термінального стану можуть призвести абсолютно різні не пов'язані між собою причини. Проте сам процес помирання, він, незалежно від того, що його запустило, розгортається за дуже чітким універсальним сценарієм.
Що ж може стати цим пусковим механізмом? Та що завгодно. Це може бути шок будь-якого походження, інфаркт міокарда, масивна крововтрата, асфіксія, коли перекриті дихальні шляхи, чи навіть утоплення або електротравма. Причини різні, а от результат один – запускається невблаганний каскад реакцій, що веде до поступового згасання всіх життєвих функцій.
І ось ми підходимо до ключового моменту. Припинення життя – це не раптове вимкнення світла. Ні. Це поступовий процес. Він проходить через кілька дуже чітких стадій, і починається все з преагонії. Отже, все починається з преагонії. І цей етап може бути, знаєте, оманливо довгим. Іноді він триває кілька годин, а іноді і кілька діб. Це критично важливий час не тільки для пацієнта, але й для лікаря. Адже саме в цей момент потрібно вчасно і чесно повідомити родичів про всю серйозність ситуації. А що ж у цей час відбувається з організмом? По суті, починається остання боротьба. Легені вже не можуть забезпечити достатньо кисню, з'являється задишка. Артеріальний тиск, він катастрофічно падає, уявіть, до 60 мм ртутного стовпчика, а то й нижче. Серце в цей час відчайдушно намагається це компенсувати і прискорює свій ритм, але свідомість вже починає потроху згасати.
Далі ми переходимо до наступної стадії – агонії. І ось тут є один цікавий і підступний момент. Вона часто починається з такого, знаєте, короткочасного й оманливого покращення стану.
Це такий собі останній сплеск життєвих сил. На якусь мить може підскочити тиск, прискоритись пульс, інколи навіть свідомість повертається. Але це, на жаль, лише затишшя перед бурею. Одразу за цим іде стрімке падіння. Тиск обвалюється до критичних 10-20, пульс сповільнюється до 20-40 ударів на хвилину, а дихання стає поверхневим, з хаотичними паузами. Це і є те саме дихання Біота. Звісно, свідомість зникає остаточно, зіниці розширюються, а тіло починає холонути.
І ось ми на етапі клінічної смерті.
Це стан, коли всі зовнішні прояви життя зникли, але, і це найважливіше, але в реаніматології незворотні зміни в тканинах, а особливо в корі головного мозку, ще не настали. Це той самий переломний момент. Це ще є шанс, реанімація ще можлива. Існує чотири головні кардинальні ознаки, які вказують нам на клінічну смерть. По-перше, дихання відсутнє. По-друге, ми не можемо прощупати пульс на магістральних артеріях і не чуємо серцебиття. По-третє, зіниці максимально розширені і абсолютно не реагують на світло. Ну і, звісно, повна відсутність свідомості.
Окрім цих основних, є ще й допоміжні ознаки. Вони ніби доповнюють загальну картину і підтверджують діагноз, хоча й не є першочерговими для прийняття рішення.
Давайте пройдемось і по них. Блідість шкіри – логічно, кров зупинилась. Повне розслаблення всіх м'язів, через це, до речі, часто опускається нижня щелепа. Артеріальний тиск, ясна річ, падає до нуля. Тіло починає потроху охолоджуватися, втрачати тепло. Якщо підключити ЕКГ, ми побачимо або пряму лінію, асистолію, або хаотичні беззмістовні скорочення, фібриляцію. І нарешті через розслаблення сфінктерів може статись мимовільне сечовипускання чи дефекація. Все це просто підтверджує те, що нам вже показали основні ознаки.
Вирішальним фактором тут є час. За звичайних умов це вікно можливостей триває всього-навсього 4-6 хвилин. Кожна секунда буквально на вагу золота. Саме стільки часу є у медиків, щоб почати реанімаційні заходи і врятувати мозок від фатальних незворотніх пошкоджень.
Отже, діагноз встановлено. Що далі? Відповідь тут може бути тільки одна – негайна, рішуча дія.
І ось це найголовніший висновок з усього сказаного. Це не просто якась рекомендація, це, по суті, закон виживання. Кожна втрачена секунда катастрофічно знижує шанси. Негайний початок серцево-легеневої реанімації – це єдиний спосіб встигнути в те саме критичне вікно 4-6 хвилин.
Якщо ж реанімація не була проведена вчасно або виявилася, на жаль, безуспішною, клінічна смерть переходить у біологічну. І це вже незворотнє припинення життєдіяльності. Це і є та сама точка неповернення.
Ось ця таблиця дуже чітко показує різницю. Подивіться, початкові ознаки, як от відсутність дихання чи пульсу, здавалося б, однакові. Але ключова відмінність – вона на клітинному рівні. При клінічній смерті зміни в тканинах ще можна повернути назад. При біологічній – вже ні. І саме тут зникає будь-яка можливість оживлення.
Існують абсолютно достовірні ознаки, які безпомилково підтверджують, що настала саме біологічна смерть.
Це, по-перше, зниження температури тіла нижче 20 градусів. По-друге, поява синюшно-багрових трупних плям. По-третє, трупна закляклість, тобто затвердіння м'язів. І нарешті специфічна ознака котячого ока – це коли при стисканні очного яблука збоку зіниця деформується і вже не відновлює свою круглу форму.
Коли смерть остаточно констатована, робота медика на цьому не завершується. Настає етап, який вимагає не меншої поваги та професіоналізму. Це дотримання чіткого протоколу поводження з тілом померлого.
Процедура тут дуже чітка і послідовна. Спочатку лікар фіксує точний час смерті, потім тіло готують, обережно кладуть на спину, підв'язують щелепу, щоб вона не відвисала, закривають повіки. Усі коштовності знімають, щоб передати родичам, а якщо щось зняти неможливо, роблять про це запис. Далі йде дуже важливий крок – тіло залишають на 2 години. Це робиться для того, щоб з'явилися ранні трупні ознаки, які є остаточним підтвердженням смерті. Після цього на стегні роблять запис з даними померлого і вже наостанок оформлюють всі необхідні документи для транспортування тіла до моргу.
І наостанок давайте поставимо собі питання для роздумів. Чому вміння точно, безпомилково розрізняти ці стадії є не просто якоюсь професійною навичкою, а фундаментальним, моральним та професійним обов'язком кожного медика? Відповідь на це питання, по суті, і визначає межу між шансом на порятунок і повагою до неминучого.